Всім привіт на каналі ReactionUA. Так, це друге відео за день, друга пісня в нацвідборі. І так, сьогодні у нас доволі така цікава пісня. Так, і цікаво буде почути. Я її чув, скажу одразу, але я так не повністю. Я спеціально повністю не слухав. Я так, знаєте, фрагментами послухав, там пару секунд пропускав, там послухав, там що пропускав. А тепер хочу послухати повністю. І вам все сказати. Так, бляха, ми зараз отут в телефоні я не можу глянути про неї інформацію. Тому давайте якось без інформації, думаю, вам вона не особо потрібна, ви ж таки зібралися глянути на мою реакцію, так? Тому, якщо встигне загрузитись відео, тоді включу та також що буде. І так. Тому що ми зараз робимо правильно. Погнали слухати Абіє Дім. Після Влада Шерифа дванадцять шістдесят п'ять е, оцінка, тому погнали слухати.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Я будую тобі дім, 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 усередині у тілі своїм, наче додаю обидві сумні душі, суму душі, наче стіни мій, заспівали мені, там, де світ себе почав, ти занурював чаю, природа настанок кричав.
Але тут щось таке нагадує дивне, типу як е, щось ніби самурайського такого. Але ще така штука така, що ніби гармошка, але в них інакший е, звук. А я не знаю, як вона називається. От скажіть, будь ласка, якщо ви знаєте. А так, поки ну, непогано.
Я будую тобі дім, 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 усередині у тілі своїм, усередині у лоні ламані лінії, ламані, бо ти моя радощі хмари, може то сонце, сонце марево мелодії, послухай саме ту, саме ту твою. У наших дівочок по сорок сорочок, ударара, ударара, улі-люлі-люля, не воля, не воля, улі-люлі-люля, не воля, не воля.
Я вам скажу так, поки це якісніше чується, ніж е, Влада Шерифа пісня. Більш сучасніша, більше для Європи. І так, поки це однозначно краще.
Музика так, що я люблю. Дуже багато динаміки. Пісня теж дуже якісна. Поки так, у мене набагато краще, ніж Влад Шериф. От я про оцей, оцей звук. Ніби гармошки, слухайте. Оце. Напишіть, будь ласка, що це? Я, я забув, як воно називається, як назва цього інструмента.
Вільно не співала, йду додому пішки, але хмари вкриваю, стелю тобі ліжко, повертаю хаос.
Круто! Я коли от слухав ці формату, мені воно не так сильно зайшло. Ой, тихо, я тут в мене вже відео загрузилося. <laughs> Зараз, поки я зараз дослухаю, я думаю, зараз виставлю, а там вже і, е, напевно, скажу вам інформацію про цю співачку. Слухаємо далі. Так, ну, кінець так кінець. Добре. Так, давайте, я, я, я тут вже написав Влад Шериф. Е, далі. Я зараз швиденько. Wind off. Там, певно, так пишеться. Off. Change. Так, отак, change. І пишемо нацвідбір дві тисячі двадцять п'ять. Україна. Реакція. І час запланувати. Завтра в дванадцятій. Все. Погнали. Не для дітей. До речі, що на рахунок ен ел Чопа. вісім переглядів за сім годин. Ну, скажімо так, могло бути краще, але на цьому дякую. Так, ну і погнали, зараз я вам скажу о, про інформацію про цю співачку.
О, щось зависло трохи. О, все. Так, все, говорю. Абіє. Музичний проект співачки Наталії Шевченко з Миргорода. Миргород — це що? Нагадайте, будь ласка, мені. Який існує вже сім років, назва Абіє. Походить від староукраїнського слова, що означає «зненацька». Окрім творчості, Наталія займається волонтерською діяльністю. З початку повномасштабного вторгнення вона разом із культурним десантом, там теж якийсь співак, виступає перед військовими на Запоріжжі, Херсонщині та Харківщині. Її конкурсна пісня «Дім» народилась з особистих переживань та реальних історій, яку співачка почула на деокупованих територіях. Чи стане це чуттєвий пінакл пісні голосу? Короче, я поняв. Е, Миргород, напевно, теж схід. Якось так. Скажу так, пісня крута, багато, ну, вона різностороння. Є англійська, є е, українська, там є англійська, і щось. Чекай, я просто зараз. Е... Ні, нема англійської, да? Да, нема англійської. Ну окей, добре, немає, так немає. Та стоп, такі. Коротше. Ладно, досить дуже круто українською, різностороння пісня. І з баладою, і з данбрейком, напевно, там буде якийсь. Тому дуже якісно. Давайте вже поставимо оцінки. За пісню я готова поставити шістнадцять, просто шістнадцять. За музику однозначно більше буде. Наскільки ви напевно здивуєтесь, вісімнадцять і вісім. Дуже крута музика, дуже різностороння. Не знаю, чому така оцінка, просто я не хочу занадто багато, бо це не ідеально. От і все. Дуже добре, але не ідеально. Зараз зависло трохи. І зробимо зараз середній бал. Получається, у нас... Ще я зараз сам не порахую, швидше вже калькулятор буде. Так, отак, що воно мені не то робить, не то робить. А-а-а! Не то робить. Якщо там лишні звуки, не, не, не звертайте уваги. Так, це відео, напевно, буде довше, ніж шерифом. шістнадцять плюс вісімнадцять, вісім. Ого! Поділити на два. сімнадцять і чотири. Чесно скажу, дуже крутий, крутий бал. Однозначно вона йде в плейлист. І дуже якісна пісня. Чесно, дивують. Дивують. Файно. Дуже непогано. Я не знаю, чому так опустили нас в букмекерських ставках, скажімо так, але якось так. Всім дякую за перегляд, я вже все сказав. Чекайте наступне відео через півгодини. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока, пока, пока.